Толіка на стапелі зараз у нас Tesla, Tesla Model Y, і він працює саме з нею. Взагалі дуже складно працювати з Теслами і в цілому з алюмінієм. Для цього потрібно мати спеці... спеціальне технологічне обладнання, яке ми обов'язково спеціально закупили для того, щоб працювати з цими високотехнологічними автомобілями. А високотехнологічність у них саме полягає в кузову, це коли йде у нас поєднання алюмінія і заліза через заклепки, спеціальний клей, та й взагалі з алюмінієм працювати надзвичайно складно. Ми можемо виконувати ці надзвичайно складні роботи з Теслами Model Y, три, Y, X без проблем і робити вам все під ключ. І так само гарантувати високу якість геометрії кузова. Зараз Тесли на аукціоні дещо здешевшали. Це зрозуміло чому, тому що ми очікуємо подорожчання з двадцять шостого року введення розмитнення на ці автомобілі. І зараз всі кинулися купувати електрокари і Тесли за кордоном. Тому ціни на них зараз дещо підвищились.